Та все ж попереджають, що українцям варто готуватися до здорожчання продуктів харчування через перебої з електропостачанням. Видання Forbes Ukraine пише, що вартість бакалії збільшиться на 5-15%. Молочна продукція може подорожчати аж на третину, оскільки ця продукція вимагає стабільних умов зберігання в холодильниках. Деякі великі мережі також анонсували, що додадуть в ціні хліб, цукор, консерви, олія, майонез через дефіцит електроенергії та здорожчання логістики.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі ANTS. Ілля, вітаємо вас. Я тільки сьогодні думала над таким простим питанням, а наскільки у нас в цілому відбулося здорожчання? Ми можемо говорити грубо, що за час повномасштабного вторгнення у нас все подорожчало десь на 2, в 3 рази. Чи це буде неправильно?
Ні, це не зовсім відповідає дійсності. Чому? Тому що інфляція у нас можна оцінити за 2022 рік. А тоді інфляція була значна, це приблизно 28%. Далі потім це 2023 рік, внаслідок дій, які були вжиті Національним банком, а також сприятливі якраз погодні умови, щоб отримати кращий врожай, а також налагодження логістики за кордону і постачання необхідних продуктів харчування. Відповідна інфляція у нас вона склала менше 10%. І відповідно зараз вона взагалі знизилася до 3%. Треба розуміти, що це порівняння не з попереднім місяцем, коли ми спостерігаємо сезонну інфляцію внаслідок того, що збирається новий врожай, новий врожай завжди дорожче. А якщо порівнювати з тими цінами, які були рік тому назад, а здорожчання, знову ж таки, воно не є значним. По деяким позиціям навпаки відбулося здешевлення. Якщо ми пам'ятаємо, наскільки були дорогими яйцями рік тому назад і наскільки вони зараз набагато нижчі. Ми тоді говорили про ціни 80 гривень, в деяких випадках яйця досягали 100 гривень. Зараз можна придбати відповідно яйця за 35 гривень, за 45 гривень, і за 60 гривень, в залежності від того, якої якості. А по хлібу здорожчання, знову ж таки, відбулося, але явно не в декілька разів. Тобто зараз ви можете взяти хліб і порівняти, згадати, які ціни були там умовно в 2023 році, вони не набагато збільшилися. З приводу тих застережень, які є, ну вони в цілому обґрунтовані, але не всі. Наприклад, якщо ми будемо говорити конкретно про хліб і говорили про здорожчання там найближчими днями на 10% і на 30% там протягом певного періоду, ну нема таких підстав. Наприклад, борошно, воно залишилося в той же ціні, яке було. Цукор так само залишився приблизно в тих же цінах, які є. Незначне здорожчання, відповідно, у нас відбулося по електроенергії. І електроенергія дійсно займає значну частку собівартості хліба, але якщо так порівнювати протягом найближчих 6 місяців, то це призведе до здорожчання не більше 10% протягом цих 6 місяців.
Молоко дійсно дуже залежне від електроенергії, від того, наскільки стабільно будуть працювати холодильники. І навіть розуміючи, що це є особливістю відповідного технологічного процесу, просто відбувається підключення до альтернативних джерел. Але треба розуміти, що альтернативні джерела, вони зазвичай дійсно по вартості в 2-3 рази дорожче. Тому тут вплив буде, але не на 30%. Тут навряд чи, я просто розумію, в структурі собівартості ті ж саме зберігання, воно там не перевищує 15-20% від вартості молока. Тут можна лише тільки говорити, що якщо буде раптове відключення і не буде забезпечено альтернативних джерел постачання електроенергії, то молоко може псуватися, і як результат такого псування, відповідно, ці збитки буде виробник закладати в собівартість своєї продукції. Проте, якщо забезпечити альтернативне постачання електроенергії, то відповідно такого негативного фактору не буде.
Якщо забезпечити, Ілля, так, якщо забезпечити таких, якщо немало, встигаю вам ще поставити питання.
Трошки здорожчає, але не в тих розмірах.
Нещодавно відбувався банківський форум, на нього виступав Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів на банківському форумі. І от він сказав, що насправді у нас катастрофічна ситуація з видатками на фінансування для безпеки і оборони, величезна діра в бюджеті. І треба безпосередньо нам підвищувати податки. Якщо будуть підвищені податки, ми розуміємо, що ціни на їжу, на харчі, зокрема, вони будуть зростати. І Гетманцев сказав, що крім податків також треба робити детинізацію, але це недостатньо. Тобто ці прогнози в цій сфері, в сфері податків, і як це відіб'ється, не будемо вже йти на інші теми, на харчах. Ви можете нам зараз будувати?
Прийняття рішення, наприклад, щодо того, що вже відбулося здорожчання, наприклад, акцизів на паливо. Зараз готується до другого читання. Відповідно, це призведе до певного зростання, але не більше там 1-2% у структуру собівартості безпосередньо продуктів харчування. А питання врожаю, ну, на сьогоднішній день у нас, в принципі, стабільна ситуація. Єдине, що дійсно, наприклад, ті ж самі елеватори, інші холодильники, інше обладнання, яке дуже залежить від електроенергії, тут є серйозний ризик. Як буде кожне підприємство адаптуватися до нових умов, питання залишається відкритим. Щодо конкретно податків, то їх збільшення, ну, можна розглядати лише тільки, ну, тимчасовий період до кінця цього року. На наступний рік у нас країни G7 пообіцяли допомогу в розмірі 50 мільярдів доларів. Десь приблизно на невійськові видатки у нас 40 мільярдів уходить і 10 мільярдів у нас додаткових коштів до нашого бюджету оборони. І це повністю забезпечить всіх необхідних, тому якщо і розглядати питання здорожчання податків, то це лише тільки як тимчасовий захід до кінця цього року. Як краще робити, на моє переконання, краще, щоб не збільшувати податки, які стосуються безпосередньо внутрішнього виробника, тому що у виробника і так дуже багато проблем, Це електроенергія, удари відповідно і так далі.
Саме так.
А все ж таки збільшувати податки, які пов'язані з імпортом. Іншими словами, введення на хоча б на півроку додаткового імпортного збору в розмірі 5% повністю покриє ті необхідні видатки, які нам необхідні для того, щоб спрямувати їх на сектор оборони.
Дякуємо, Ілля. Дякуємо, що і відповіли на питання, і відразу поділилися своїм баченням щодо податків. Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі ANTS, був в прямому ефірі.